Малята, Новий рік – це свято, і тому його святкують багато народів. А зараз я вас запрошую заспівати пісеньку.
Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, плесь, плесь не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Плесь, плесь, плесь не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Ми доріжки промели, траля-ля-ля-ля-ля, купку снігу намели, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, плесь, плесь не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Плесь, плесь, плесь не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Снігу зліпимо сніжки, траля-ля-ля-ля-ля, люблять зиму малюки, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, плесь, плесь не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Плесь, плесь, плесь не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз.